Море або ж гірськолижні курорти. Єдине, чим може обмежитися географія подорожей закарпатців, так це гаманцем. Ціни у порівнянні з минулим роком не змінилися, але оскільки оплачують їх іноземною валютою, вартість поїздки зросла майже удвічі.
Якщо це раніше був автобусний тур за 200 євро і його вартість була 2000 гривень, це зараз починаючи від 4 тисяч гривень. Туристи, які відпочивають декілька разів на рік, вони і надалі продовжують подорожувати, а деякі відклали свою подорож до найкращих часів.
Краяни дедалі рідше обирають для відпочинку теплі країни, а надають перевагу бюджетним варіантам – гірськолижним турам у сусідні країни – Словаччину та Польщу. Їдуть туди власним транспортом. За 6 ночей одному відпочивальнику, залежно від класу готелю, доводиться викласти мінімум 5 тисяч гривень, плюс витрати на їжу та прокат спорядження. Утім, наразі більшість закарпатців кажуть «ні» відпочинку, коли в країні така ситуація.
Ну, я не знаю, як буде, навіть і не дуже хочеться відпочивати. Я, наприклад, весь час думаю, чи щось собі купити, чи може краще на армію дати.
Та ні, хіба що діти поїдуть, а ми вже не плануємо.
Все время робимо і робимо і робимо. А чому? А тому що таке життя.
Та навіть ті, хто вже визначилися, звертають увагу на курс євро та долара. Тож, незважаючи на географічні уподобання, здебільшого планують економити або ж відпочивати в Закарпатті.
Навіщо їхати за кордон, якщо у нас є такий відпочинок у горах?
Буду у Бескид у січень.
Плануємо відпочивати у нас, підтримуємо національного виробника туристичних послуг.
Є багато аргументів за провести відпустку саме на малій батьківщині, розповідає Олександр Коваль. Головне – з якісним сервісом і з помірними цінами.
Більшість курортів, так званих зон курортних, готелів класу, наприклад, 4 зірки пропонують новорічну програму, яка складається з 5 днів, і це сума близько 5-6 тисяч гривень за 5 днів в комплексі з новорічним святкуванням. Комплекси нижчого рівня пропонують в межах 3 тисяч гривень, 4 тисяч гривень теж за ці 5 днів.
Тож куди поїхати? Вирішити нескладно, все залежить від зайнятості людини, ну і, звісно, від гаманця. Кількаденний відпочинок у Європі на новорічно-різдвяні свята без харчування коштуватиме від 7 тисяч гривень. Тур по Закарпаттю майже вдвічі дешевший. Тож, незважаючи на фінансові перипетії, вибір місця для відпочинку є чималий.